України з міста Києва. Ми вже здійснювали мандрівку, да, ну, разом із новинарями нашими в цей момент, але, в принципі, ми обіцяли, будучи з вами на Чорному морі, що ще відвідаємо Азовське море. Хоча з водою в першому варіанті було трошки легше в цьому сезоні. Якраз от з другим варіантом, що відбувається зараз, маємо можливість говорити з головою Генічеської районної державної адміністрації Херсонської області Сейтумером Німетуллаєвим. Пане Сейтумере, вам доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Сейтумере, так що насправді відбувається в Азовському морі? Нас жахали з самого початку сезону, з червня місяця, вже боялися їхати до вас.
Ну, это было, потому что сказали, что холера, этого нету. На сегодняшний день весь июль месяц и август месяц заполнение 100%. Люди отдыхают, набирают здоровье, вода очень теплая, дружелюбная. Вы же были здесь не один раз, все это видели. Поэтому всех приглашаем. Не верьте никогда никому. На берегу Азовского моря и Арабатской стрелки нету ни одного промышленного заводика.
Пане Сейтумере, а звідки взагалі взялося оце твердження про холеру в ваших краях?
Нету.
Ну добре, там Маріуполь, але від цього міста до вас ще там певна відстань.
Азовское море, оно большое, оно идет от Таганрога и сюда, с России, а у нас этого нема, потому что наш берег всегда самый чистый. Мы примыкаемся к Керчи, наша Арабатская стрелка, вот, его не было и нету.
Угу.
Я специально для этого привез своего трехгодичного внука, пятилетнюю внучку, и они відчували, отдыхали, як кажуть на українській мові, здоровые и дышат здоровьем.
Угу. Пане Сейтумере, от наскільки було у вас організовано в районі, я маю на увазі все ж таки і Чонгар там поруч, цей санітарний контроль стану води? Бо, ну, в принципі, на око добре, але, в принципі, з наукової точки зору.
Да, когда все было объявлено, полностью выехали все санитарные службы области, страны нашей, обследовали, брали воду на анализ, по дно Азовского моря, выезжали в ЧС, абсолютно опробовали воду, и было заключение: Азовское море самое чистое не только в Европе и во всем мире. Именно наш берег, да.
<laughs> Да, і пісок так само. Хто ці люди, що до вас приїхали в цьому сезоні? Звідки вони? І чи змінився якось зріс відпочивальників за останні роки? Кого більше стало, кого менше?
Ну, да, меньше стало чуть-чуть белорусов, а так россиян очень много, наших соотечественников очень много. Все отдыхают, все очень довольны.
Чи змінилася цінова політика закладів відпочинку на території вашого району за цей час і, в принципі, якою буде далі ситуація от в серпні, в вересні?
Наша политика все для людей, и мы будем встречать 20-летие нашего государства с поднятым энтузиазмом, и все будем делать для того, чтобы претворить все планы президента в жизнь.
Ну, ми говоримо, що в нас Херсонська область – це місце п'яти морів, щонайменше, да, і море степу, там Азовське, Чорне, а от море кавунів. Скажіть нам, як професіонал, от просто не всі знають, що пан Сейтумер розпочинав колись свою трудову діяльність, в тому числі і з кавунами, да, поралися, пане Сейтумере?
Вже херсонські кавуни можна їсти чи ще не можна?
Выращивают. Можно есть смело, на здоровье, и даже ничего не бойтесь и не переживайте. Чистейший продукт. Сегодня нитратов в кавунах нету.
Пане Сейтумере, що б ви побажали нашим глядачам вранці з такою позитивною інформацією разом з тим?
Но я очень люблю ваше телевидение и всегда готов встречаться с вами и беседовать. Самое главное, чтобы ваше телевидение было одно из первых, и мы с удовольствием рано утром смотрим всегда вашу передачу.
Спасибі, пане...
Здоровья, здоровья всем.
Спасибі велике.
Что?
Кажу спасибі велике вам і вашим колегам за таку от увагу і до нашої роботи, але разом з тим, ну дійсно, я думаю, що без засобів масової інформації прояснити ситуацію із певними недоречностями, які могли б виникати, ну, напевно, не тільки об'єктивно, це через об'єктивні, але через суб'єктивні фактори неможливо. Так що будемо допомагати один одному, але разом з тим найголовніше дійсно інформувати людей про реальний стан справ, який в тому числі є на сьогоднішній день в цій частині Азовського моря, якраз там, де Херсонська область стикається з Кримом, да, ми вже говорили про Чонгар, про відомий базар, це там, хто їде з Харківського, Московського напрямку, Дніпропетровського, якраз мають можливість безпосередньо це бачити. А якщо говорити справді про косу арабатську, да, про арабатську стрілку, найчудовіше місце якраз для відпочинку з дітьми. Це правда. Залишайтеся з нами, як і правда те, що це програма «Рано-вранці», і сьогодні середа, 10 серпня. Рухаємося далі по нашому ефіру. Спасибі, що ви з нами.